Лозівських будівельників привітали і нагородили на урочистостях в мерії. Сюди звали на концерт і ветеранів, і нинішніх будівників. Представники старшого покоління розповіли цікаві історичні факти і порівняли, як тоді вони будували і як сьогодні. Подробиці розкаже Ольга Бондаренко.
У актовій залі виконкому у п'ятницю дванадцятого серпня зібрали лозівських будівельників. З нагоди професійного свята їм влаштували урочистості. Спочатку показали фільм про те, як Лозову будували. Після відео на сцену вийшли представники влади.
Велика вам вдячність, дорогі ветерани, за те, що ви створили таке прекрасне місто, квітуче місто, де на сьогоднішній є день можливості всі для того, щоб в ньому жити, в ньому працювати, щоб навчались наші діти, онуки.
Зараз основна задача – вберегти те, що тоді збудували, акцентували виступаючі. Кошти з бюджетів виділяються, але переважно на ремонти і реконструкції. Керівники міста і району сподівалися, що колись будуть і будівництва. На сцені нагородили із два десятки будівельників. Всі у залі заслуговують відзначення, додав лозівський мер. Будівельники подякували йому за свято. У місті давно таких урочистостей не проводили.
Последние годы вообще ни, никто не вспоминал о строителях, потому что строители, э, профессия строителей, ну, мягко сказать, не в почете была. В принципе, оплаты труда, других, так сказать, материальных поощрений и так далее.
Тепер у Лозовій є пам'ятник будівельникам. Зі сцени ветерани згадували людей, які будували Лозову. Серед них і перший директор Ел Ка Ем Зе Федір Супрун. Виступи артистів міського палацу культури підіймали настрій глядачам. Після концерту фото на згадку, а ветерани побажали молоді пам'ятати.
Чтобы они всегда помнили нас и вспоминали. Это люди были железные, которые делали из ничего вот такой красивый город.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».